Зайшли в міську бібліотеку публічну. Така здорова. Фама називається. А, бібліотека вон туди далі йде. Володь, бібліотека вон туди. Ось все туди. Володя, можна брати кушать. Столи накрили, де можна брати кушать. О, я теж хочу таке. М, добре. М, Дай чай зробимо.
Розкажи справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Цей сон, цей сон мене не покидає.
Біля озера знову йдем, та у серці моїй тихий ще.
Jest takie miejsce, taki kraj. Nad pastwiskami ciągniący dym, wierzby jak mary w bidonach mły. To krzyż przydrożny, tam świetny gaj, jest takie miejsce, taki kraj. Tutaj serce rozpaczy kwić, załamać ręce, płakać i bić. Ten święty prawo ma ten dar, jest takie miejsce, taki kraj. Nadzieję murzą ci na stos, potrafię rzucić swój życia los. Za ojców groby, za świeci maj, jest takie miejsce, taki kraj. Spokojnym trudu, barwiany krwi, zwycięski mały na koronii. Dopomóż Boże i wygraj daj, to nasze miejsce, to nasz kraj. Dopomóż Боже і викрай дай, то наше місце, то наш край. Калина ніби засміялась, дівчина дитина, любо-любо стала, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині біленької хати вийшла погуляти. І вийшов до неї зеленого гаю козак молоденький, цілує, вітає. Ідуть по долині, ідучи співають, якого ж ми раю у Тиха вода, тиха вода, греблю рве. А мене вночі, а мене вночі синьо.
Готують сьогодні парад гноміків. Праздник гноміків у Вроцлаві. У Вроцлаві гноміки – це изюминка города. Спасибо, автобус, що ти приїхав. От. Це ось вони вчора ходили парадом, дітей приводили сюди до лялькового театру. Казали дівчата, що мої дівчата з роботи, що да, сьогодні буде тут також якийсь парад. Подивимось. У нас сьогодні парад краснолюдків. Це значить гномики. Возле театру ляльок збираються діти. Ось. Це в них тут сьогодні буде якесь представлення. Ой, треба швидко зробити. Всяких багато діток, скільки йде. Ідуть, ідуть, наверное, з усіх школ пособирали, із садиків. Так що тут аж праздник, зараз зайду, подивлюся, хоч трошечки. Дощ іде, правда? Ось тут такі гномики класні. О, тут прям.
Не можу ніде зайти, бо дощ. І зонтика не взяла. Люди під деревами стоять. Зараз ще тут подивимося, що.
Na górze.
Рисують.
Zaproponować
Поховалися всі рисувальщики.
A każdy dorosły człowiek kołysze.
Дощ іде, а ми скордуємо, називається. Ось який парк, такий невеликий, і для театру ляльок.
Jak macie ochotę na przykład z kimś dorosłym, albo z siostrą, koleżanką, można w trójkę.
Але дощ все спортив. Так все красиво зроблено, діток багато.
Najlepiej sobie tutaj to słowa
Дітки граються ось.
Ale to piękna piosenka,
Да, бо туди не буду йти, бо дощ іде в мене ці тряпчані ботинки.
przed wielu, wielu lat. To jest piosenka z bajki Królewna. Czy ktoś z Was może widział tę bajkę?
Ось.
Ręka do góry.
Ось, бачите?
O, nawet dzieci już widziały.
Гномики. Намиста плетуть. Таке дерево. Щось роблять. Украшають шапки. Гноміка. Ага, там ще ми побачимо, підемо подивимося. Ось діток садять на залізницю. Очередь, всі хочуть покататися на поїздах. Ще далі щось продають.
Красивий поїзд.
Będzie krasnala i mieć niezwykłą krasnalową moc.
О, який красивий фонтан. Ну,
Moc miała jeszcze jedna z bohaterek z naszych bajek. Ale nic nie mówię, bo myślę, że zgadniecie po pierwszych nutkach. No to ostatnia piosenka w tej części koncertu i potem do Was wrócimy po trzynastej.
красиво так.
A teraz zapraszamy Was na piosenkę o mocy.
Красиво виступають, співають.
Znów nie dać się, lecz świat już wie. Mam tę moc, mam tę moc, rozpalić za tak. Mam tę moc, mam tę moc, mój jest wiatr, okiełznam śnieg. Mam tę moc, mam tę moc.
Викидують. Красивий такий збор. Она, она <laughs> жару дає.